Привіт! Сьогодні готуємо оселедець під шубою в Канаді. Поїхали! В Канаді вже чотирнадцять років, але все одно продовжую готувати страви, які знайомі з дитинства, бо те, на чому ми виросли, дуже важко забути. Насправді багато людей вважають, що це радянська страва, я вам розкажу, чому це брехня. Ще навіть не Новий рік, але в Канаді вже багато хто прикрашає будинок на свята і все виглядає як під Різдво, тому дуже вже таки починається новорічний настрій. І е, хочеться вже оселедця під шубою, бо холодно, якось так вже все у вогниках, щоб не об'їдатися на новорічні свята, можна просто іноді трошки готувати щось таке і потім, щоб не було такого відчуття, наче, чого не, наче цього не вистачає. Спочатку ми замаринуємо ріпчату цибулю десь на десять хвилин. Багато хто маринує по-різному, можна взагалі не маринувати. Я використовую просто цибулю з однією ложкою цукру, одну ложку оцету і дві ложки кип'ятку. Одна ложка чайна цукру. В Канаді можна зараз в багатьох магазинах знайти і український оцет, і олію, і майонез. Спочатку, коли ми приїхали чотирнадцять років тому, вони були вже більш у таких спеціальних європейських або українських магазинах. Зараз вже і Фрешко продає, і Food Basic. Все, додали кип'яток. І десь на десять хвилин. Ми будемо чистити овочі. Підготувала відварену картоплю, моркву, буряк. Буряк я роблю в інстапоті. Це така, це така тут скороварка, дуже зручно, десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин можна дуже гарно відварити. Він навіть не відварюється, а робиться так на пару, тому залишається і колір, і смак дуже добре. Так ось, про що я хотіла вам розказати. Якийсь час ми, я думала, що це радянська страва, бо нам всім розповідали про це, про те, як в дев'ятнадцятому році там в якомусь трактирі у Москві придумали цей салат. Насправді це брехня. Я подивилася кілька різних джерел інформації, таких саме кулінарних, і вже побачила, що подібні салати з оселедцем були популярні ще в дев'ятнадцятому столітті у багатьох скандинавських країнах, там Норвегії, Німеччині, тобто в Європі також. І салат з оселедцем згадується навіть у а, куховарній книжці тисяча вісімсот сорок п'ятого року англійській, де там іде оселедець, мариновані огірки, картопля, морква варена, Терті яблука. Тобто схожий, схожий склад, трошки відрізняється, але навіть зараз різні господині готують, я знаю, що хтось із яблуками теж додає. Схожий склад. Ще в дев'ятнадцятому столітті так він не заправлявся майонезом, він заправлявся дресингом, який а, був олія з якоюсь кислотою. Це або лимонний сік, і вже всередині двадцятого століття почали його вже заправляти майонезом. Звичайно, я не експерт з кулінарії, якщо я щось упустила, дайте мені знати, додайте. Мені буде цікаво почитати. Ну і ще хочу сказати, я взагалі, я, я вже згадувала, казала на цьому каналі, я зовсім не мастер-шеф. Я е, просто розповідаю про моє життя в Канаді, але щоб з вами поспілкуватися і було відчуття, що ви у мене в гостях на кухні, як я люблю говорити з дівчатами, я вас запрошую, іноді я буду випускати такі відео, де я розповідаю, е, поки я готую. Бо насправді в Канаді дуже мало вільного часу, а хочеться все встигнути, так ось, щоб поєднувати приємне з корисним, буду записувати. Насправді, говорити і одночасно щось робити не так вже і легко. Це, знаєте, як було таке в дитинстві, була така вправа на фізкультурі, коли тобі казали там голову і живот одночасно там терти, і не всі могли це зробити одразу. Так ось це щось, щось таке на склад того, бо е, хочеться говорити про щось таке корисне і одночасно готувати. Тому не судіть дуже строго, е, як красиво чи некрасиво виходить, я, звичайно, не претендую на мастер-шефа. Я ще й лівша. Взагалі на розпродажі купила півмішка буряку, тому зараз багато чого готую саме з цим овочем, дуже його люблю. А, так, багато хто взагалі-то вважається класично, що у цьому салаті треба класти оселедець на дно. А, я особисто полюбляю, коли на дні буде картопля, бо вона більш липка і більш охайніше можна потім, коли розкладаєш той салат, охайніше не так розпадається той оселедець і не залишається на дні блюда, коли його комусь в тарілку кладеш. Тому я спочатку кладу тру картоплю. Насправді така виявилася велика картопля, що я думаю, що однієї буде достатньо для цієї невеличкої форми. А що мене радує, що в Канаді можна знайти український чумак. Більше ніяких брендів, мені здається, українського майонезу тут немає. Я сумую за Макмаєм. Я не знаю, його ще продають в Україні чи ні. Дайте мені знати. Я дуже любила їхній провансаль.
Кожен а, слой потім змащується трошки майонезом. Так як картопля вона така суха, я туди кладу трошечки більше, ніж у наступні шари. Але все ж таки він має мати трошки жиру, тому тут за смаком. Багато хто ще кожен слой додає солі, але мені достатньо солі від оселедця. Дуже багато хто а, кладе... Взагалі, а, взагалі краще за все покласти малосольного оселедця, але а, якщо нема, я знаю, що люди вимочують там у молоці чи в чаї. Окей, для оселедця я беру пластикову дощечку і рукавички, щоб не дуже припахли руки. А, що у нас є такий хак тут в Канаді. Можна купити оселедець в українських магазинах та в польських. Інколи ти не вгадаєш, він може бути трошки пересолений. Отакий коштує вісімнадцять доларів у Highland Farm. А він, мені здається, заморожений вже продається, або іноді ми заморожуємо. А, можна купити перед святами і вистачить на кілька разів. Він литовського виробництва. Це оселедець у маслі. У нас батьки приїхали з України. Ми ж тут давно, а батьки приїхали минулого року. Так ось їм він сподобався, тому ми почали його купувати. Ну, зараз подивимося. Спробую три філешки покласти, може додам ще четверту. Бо якщо забагато оселедця, це теж мені не смачно. Має бути якось так у балансі і картопля, і оселедець. Досить гарно почищений він тут. Роз... Все таке м'якеньке. Якщо ви знаєте ще якісь страви з буряку, дайте мені знати у коментарях, дайте рецепти. Дуже полюбляю цей овоч і хотілося б щось новеньке приготувати. Чесно, оце борщ, оселедець під шубою, мабуть, така бурякова ікра. Це, мабуть, от такі ходові основні мої страви. Може, ви ще щось підкажете, буду дуже вдячна. М-м, вже йде аромат оселедця і варених овочів. Так, ну десять хвилин вже приблизно пройшло. Додаю цибулю зверху на майонез на картоплі. Ще раз наголошую, що порядок шарів може відрізнятися у різних людей, у кожної господині. Я люблю так, щоб саме маринований лук контактував з оселедцем. Я тут не показала, але рідину, звичайно, ви зливаєте оце, оцет воду. Ну, доведеться ще одні рукавички перевести, але що робити? Я кладу оселедець вже на цибулю, не додаючи на цибулю майонез, тому що оселедець в олії, він досить жирний.
І е, в Канаді досить часто оселедець, коли купуєш, він е, навіть малосольний буде такий більш солоний, тому е, навіть якщо він трошки пересолений, він ту сіль віддасть е, вже в наступні слої, ось цибульку. Все, оселедець додали, тепер можна вже рукавички зняти. Тут я вже трішки майонезу додам. Ну, багато хто додасть більше майонезу або більше оселедця. Це чисто на смак. <laughs> У кого, хто як любить. І шматочки також. Хтось дуже дрібно любить порізати, хтось більш такими великими шматочками. Це теж дуже таке особисте. Кому як подобається. Я завжди боюся, що додам занадто багато майонезу, він буде так стікати, і це буде мені не дуже приємно. Потім додаю моркви. Цього разу моркву чомусь я не дуже багато зробила, але трошки додам. Ну, вона насправді не дуже сильно відчувається в салаті. Якщо більше покласти, може більше буде відчуватися. А вона мені просто для кольору трошки. Так, цього разу точно замало моркви відварила, але у мене вже просто закінчується морква вдома. Тому а, просто кладу, що є. <laughs> Іноді я взагалі не кладу моркву, бо це для нас це не обов'язковий інгредієнт, хоча більшість людей вважає це класичним інгредієнтом цього салату. Тут же майонез, мабуть, можна було і не додавати, тому що а, шар моркви дуже тоненький. Ой, я вже уявляю, скільки мені будуть писати, як я все незграбно роблю. І а, все порізано не так, і співвідношення інгредієнтів не таке. Наступний шар у нас буде бурячок. Я додаю а, буряк, верхній шар, я люблю його, щоб було більш-менш багато. Це така невеличка форма, тому я тут трішки всього відварила. Трішки утрамбовую, щоб воно просто краще а, пропиталося зараз. Поза кадром, звичайно, там з полоскою ручки трошки таке, а, щоб вас цим, щоб вам цим не набридати. Звичайно, що коли треш овочі, а, то забруднюються руки.
Знову майонез, і останній слой у нас будуть яйця. У мене мама полюбляла спочатку потерти білки, потім на більш а, дрібну терку додати жовтки, і виходило так симпатично. А, це вона так робила на свята, вона там ще вирізала квіти, це все таке. Цього разу ми робити це не будемо, тому що це просто у мене салат на вечір. Приходять до нас сьогодні пара гостей, просто щоб було що поїсти, поставити на стіл, але там вже немає ніякої такої святкової нагоди, щоб там прикрашати прямо. Хоча, знаєте, як кажуть, смачно те, що красиво. Я з цим згодна. Так як мама я сьогодні робити не буду, у мене нема на це часу. Тому я просто а, потру яйця, останній вже слой, це саме яйця. Іноді я також заморочуюсь, роблю якісь там прикраси, вирізаю. Просто, я кажу, сьогодні такий просто робочий варіант. Не святковий. Дайте мені знати, що ви готуєте з оселедця. І я вже питала про бурякові страви. Насправді я хочу навчитися більше стравам українським. Саме традиційним, ось незабаром Різдво. І я знаю, що дуже багато чого ми на Слобожанщині не готували того, що а, традиційно готується в Україні на свята. Ось це, можна сказати, такий просто оселедець на вечір. Я б сказала, що я б сюди ще додала трішки більше буряку, а, можливо, трішки більше оселедця, хоча подивимось, як воно буде. Звичайно, кожного разу, як готую, виходить по-різному. Я не стандартизую. Дуже дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою. Нехай вам усьому щастить, здоров'я дуже кріпкого, безпеки, миру, слава Україні! Побачимося скоро!